Привіт-привіт, дорогі леви! Я дуже перепрошую, що вашого прогнозу у основному відео на тиждень з 14 по 20 жовтня не оказалось. Я, якщо чесно, цього навіть не замітила. І видно, у вас щось таке дуже важливе має на цьому тижні статися, що вам прям треба окремий прогноз. Давайте так, щоб всі були задоволені, я виберу вам більше карт, не по дві буду брати, а більше. І я, знаєте, що вам даже хочу сказати, що навіть зараз це відео я дуже срочно знімаю, і мені 3 рази його вже перебили. Так що давайте розбиратися, дорогі леви, що вас чекає взагалі, які енергії у вас будуть. Так, карти для левів. Мені там хтось в коментарях написав, що я другий раз уже левів пропускаю. Я, якщо чесно, цього абсолютно не замічаю. Ви мені пишіть в коментарях, якщо таке стається, якщо якийсь знак буду пропускати. Так, карта для левів на тиждень з 14 по 20 жовтня. Десятка кубків. Прекрасний у вас тиждень. Подивіться, у вас іде, по-перше, якесь дуже приємне завершення ситуації, так, якоїсь. По десятці кубків взагалі тут потрібно насолоджуватися моментом. Буде дуже багато людей навколо вас, можливо, якесь свято, на яке ви мусите потрапити, або якась ситуація, яка буде завершуватися, ви будете переходити на новий етап, на новий рівень, і вам тут потрібно буде сфокусувати всю свою увагу взагалі на ваших емоціях і на тому, які люди вас взагалі оточують. Але десятки – це у нас тиждень у вас, напевно, буде якогось такого щасливого завершення, коли вам потрібно прийняти якесь правильне рішення, або вам потрібно буде, знаєте, навіть зрозуміти наступну вашу ціль, куди ви далі будете рухатися. Так, ще карта для левів. Четвірка кубків. Ага, іде тут якась у вас пропозиція на цьому тижні, яку вам потрібно іще обдумати. Немає тут якоїсь такого, знаєте, ви, можливо, будете вибирати собі, так, але чіткого рішення, от відповідь так або ні, ви ще поки не даєте, або вам не дають. Це ситуація четвірка кубків, коли щось затягується, коли потрібно подумати, вибрати, дайте собі час. Не спішіть, подивіться, бачите, як ця дівчина тут? Вона собі лежить, відпочиває, кайфує від життя, і, в принципі, в неї вже 3 кубка є, і той четвертий, який до вас іде, так, який до вас приходить, він, в принципі, також може принести вам дуже хороші якісь моменти, дуже хороші якісь ситуації, але вам потрібно спочатку розібратися з тим, що ви маєте, і взагалі зрозуміти, чи треба вам ще якась третя ситуація. Так, і ще карта для левів.
О, а це ваша карта, король жезлів. Король жезлів говорить про те, що беріть все в свої руки, беріть відповідальність на свої плечі. Для жінок особливо тут може з'явитися якийсь такий король, він буде в ваших енергіях, він вогняний буде, це або овен, лев, або стрілець, який буде допомагати. Він дуже сильно рухливий, тут, можливо, комусь потрібно спортом зайнятися, або багато кудись рухатися, можливо, тут якраз таки треба, знаєте, у якусь подорож поїхати. Чи ви будете тут за собою вести. Подивіться, як цей чоловік, він піднімає цей жезл догори, і він каже, ходіть за мною, да, він буде всіх мотивувати. І тут, можливо, таки вам потрібно буде з когось змотивувати, щоб ситуація зрушилася з мертвої точки. Тому що енергії ваші будуть дуже сильно проявлятися. Єдине, що тут не потрібно оцей вогонь, знаєте, щоб він... Тому що ви все-таки тут лава дуже багато, і вогонь він може обпекти в деяких моментах. Так що тут старайтеся, щоб у вас якісь такі ситуації ваші емоційні нікого іншого не обпікали. Так, давайте ще одну колоду. Ну, в принципі, карти у вас хороші, дорогі леви. Так, карта для левів на тиждень з 14 по 20 жовтня. Дев'ятка кубків, треба проявити себе, показати. Дивіться, десятка, дев'ятка кубків, колісниця. У вас взагалі тиждень має бути люкс просто. Дев'ятка кубків говорить про те, що тут потрібно себе проявляти і показувати взагалі, на що ви здатні. Тому що ваші якісь досягнення із минулого, із вашого минулого, із вашого так життя, ваші оці, скажімо, ці кубки, так, призи, які ви отримували, зараз можуть зіграти дуже важливу з вами роль, у вас в житті роль, так, і можуть завдяки оцим досягненням ви отримаєте щось іще додаткове, якісь плюси ви будете мати. Тут, можливо, так, якась, взагалі вам потрібно одягнутися гарно, показати себе, хвастайтеся на цьому тижні. Може, хтось буде відправляти якісь резюме свої на роботу, так, ви будете показувати, може, вам хтось прийшле, і ви будете вибирати із всіх інших. Так, і ще карта для лева. Так, паж жезлів, знову жезли, у вас кубки і жезли пішли. Тут буде очікування якоїсь новини, або ви будете так якісь документи тут очікувати, вони вже майже до вас прийшли. Пажи – це завжди якась така нова зелена ще карта, коли ви не зовсім розумієте взагалі, куди вам потрібно рухатися, яким чином вам туди потрібно рухатися. І по пажам тут можуть навіть програтися ваші діти або люди, які молодші за вас. Вони будуть, так, ви будете їх чекати, може в гості хтось приїде, може ви до них будете їхати, вони вас тут будуть чекати.
Але вам тут потрібно свою енергію кудись вкладати на цьому тижні. І якщо це якийсь новий бізнес, або якась нова справа, якесь нове заняття, яке вам дуже цікаве, то ви туди будете тратити дуже багато своєї фізичної саме енергії. Так. Але, скоріш за все, тут у вас саме по документам це все програється, якісь будуть новини. Так. І ще карта для левів. Боже мої, карти взагалі переворачуються всі. Карта для левів на тиждень з 14 по 20 жовтня. Так, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів тут говорить, по-перше, про якісь, знаєте, душевну може бути вбогість, або вам буде не зовсім комфортно у тому стані, в якому ви знаходитеся. Хоча у вас тут карти дуже шикарні падають, і у вас ну, все має бути дуже добре. Може, тут комусь із ваших друзів потрібна буде допомога, і ви будете жаліти цю людину. Взагалі, п'ятірка пентаклів говорить про те, що не всі фінанси вам потрібно тратити на цьому тижні. Фінансових карт майже не вийшло, вийшли саме такі енергійні жезли, по жезлам це енергія, і кубки це чуття, а от пентаклі це про матеріальне, це про гроші, і тут старайтеся, знаєте, не витрачати все, а відкладати щось. Або, можливо, потрібно буде обдумовувати, яким чином ви можете собі іще десь де заробити гроші. І тут потрібно по п'ятіркам треба дивитися саме в позитивне русло, тому що це у нас трансформаційні карти, які допомагають знаходити рішення. І воно прямо перед вами може бути, але ви його не бачите. Так, і ще на п'ятірку пентаклів. Вихід із цієї ситуації, який буде у левів. Вісім кубків. Вам треба йти з того місця, де ви зараз знаходитеся. От ви ніби ця ситуація, знаєте, такої затягнутості, коли ви щось чекали, коли ви не знали, як вам рухатися, тут ніби ви готові щось змінювати. Не тримайтеся за те, що у вас іще, да, якісь позитивні моменти, які вас тримають, може, в цій ситуації. Вам треба трансформувати тут конкретно і змінювати взагалі свій образ життя. Я ще цю карту називаю, знаєте, такий шлях самурая, коли вам дуже важливий сам шлях. От те, що ви зустрінете на дорозі, оця трансформація, не ціль, куди ви йдете, а трансформація. І ще сюди. Сімірка кубків буде у вас вибір. Дивіться, скільки вам кубків впало. У вас дуже сильно буде такі почуття на цьому тижні, вони будуть дуже важливі. Дивіться, 7, 8, 9, 10 кубків. Сімірка дає вибір. От вам його потрібно чітко зробити. Не розпилюйтеся на все, а фокусуйтеся на чомусь одному і змінюйте. Да? От вам тут буде вибір, ви змінюєте життя.
Вісім мечей, страхи, ви боїтеся дуже сильно змінити щось у своєму житті, але тут потрібно це зробити. Дивіться, вісім мечей і вісім кубків. Ви ніби іще, знаєте, хочете, щоб вас пожаліли. У левів часто таке може бути, тому що леви взагалі дуже, у вас его дуже сильно розвинене, вам сонце покровительствує, це абсолютно нормально. І вам тут хочеться бути в центрі уваги. І, можливо, у вас будуть такі моменти, коли вам захочеться, або, може, комусь із вашого оточення, от він буде притягувати своєю якоюсь оцею слабкістю, тут саме через слабкість. І це страхи, це ілюзії. Насправді вас тут нічого не тримає і жалуватися взагалі не стоїть. Треба тут робити якісь рішення. Давайте останню карту левам. Мир. Остання карта, останній старший аркан. Карта мир. Переходіть на новий етап. Завершуйте, закінчуйте, відпускайте, не тримайтеся більше ні за що. Мир говорить про мир. Ви всередині себе маєте гармонію знайти, ви маєте перейти на новий рівень, змінити роботу, змінити житло, змінити свій стиль життя взагалі, в голові своїй може щось поміняти, погляди якісь, але карта мир говорить про завершення і перехід зразу на новий цикл. Там з шута починається абсолютно новий ризик. І зараз на цьому тижні вам дуже важливо побороти ці всі свої страхи, прийняти рішення, взяти відповідальність у свої руки і завершити цю ситуацію, яка буде для вас дуже-дуже важлива. Так що так, такий для вас розклад, дорогі леви. Все, хорошого вам тижня. Па-па!